Вітаю! Сьогодні мова піде у нас про військовослужбовців, визнаних за рішенням В Л К обмежено придатними. Ну, це для зручності будемо називати обмежено придатними. Зараз це придатні до Т Ц К та С П, В С П, медичних установах, частинах забезпечення, логістики і так далі. Дуже багато за останній час випадків звернення військовослужбовців, які скаржаться на те, що незважаючи на те, що їх визнали обмежено придатними, вони залишаються на тих же посадах, на яких перебували, і їх знову ж таки відправляють на нулі за тією ж посадою, ну, скажімо так, за посадою стрільця, і змушують проходити, здійснювати обов'язки військової служби за цією посадою. Це однозначно незаконно. Поясню чому. Відповідно до статуту внутрішньої служби З С У, а саме статті шістнадцятої, військовослужбовець виконує військові обов'язки військової служби за своєю посадою. А, тобто, якщо військовослужбовець є стрільцем, а він за рішенням В Л К визнаний обмежено придатним, скажімо так, тобто він повинен проходити службу в Т Ц К та С П, В С П і так далі. Так, він може виконувати обов'язки військової служби в частинах забезпечення. Тобто це військові частини, це може бути і бойова частина, але він може бути тільки виключно на посаді, яка передбачена, на якій він може виконувати обов'язки військової служби за станом своїм здоров'я. Тобто, якщо він навіть і знаходиться в бойовій частині, то, ну, скажімо так, він може виконувати там якимось кладовщиком на складі, на складі, да, по-простому, якщо це говорять, банщиком там, і так далі. Тобто, точно не стрільцем, на якого нагрузять Б К, який мінімум там тридцять п'ять кілограм, засоби індивідуального захисту і так далі, і відправлять на нуль, або в таких випадках часто відправляють рити окопи, також на пі-, на першій лінії фронту і так далі. Це однозначно незаконно. Далі, що ви повинні для себе знати? Положення про проходження військової служби в Збройних силах України, стаття вісімдесят друга. Вона говорить про те, що військовослужбовці призначаються за посадою, в тому числі і за станом здоров'я. Що вам потрібно робити? Якщо у вас виникають такі ситуації, що вас визнали обмежено придатними, але вас в подальшому направляють для виконання бойових завдань або перебування на нулі, або риття окопів на першій лінії, ви, по-перше, перший рапорт, якщо вже так, так сталося, ви пишете рапорт, посилаючись на статтю тридцять сьому Статуту внутрішньої служби, в якої зазначаєте про неможливість виконання наказу, оскільки за станом здоров'я ви визнані обмежено придатними і можете проходити службу лише в тих частинах, які зазначені у вас, власне, в довідці цієї В Л К.
Тому я, е, даний заказ на висування позицій в складі стрільця являється явно незаконним, а незаконні, е, незаконний наказ не підлягає виконанню. Ви пишете, але т- треба писати обґрунтований рапорт з урахуванням цих всіх позицій, е, тих статей, про які я вам говорю. Це перше. Друге, ви пишете рапорт на переведення вас за посадою відповідно до положення вісімдесят другого, е, статті вісімдесят другої, е, для того, щоб вас перевели на посади в ті частини, на яких ви за станом здоров'я можете виконувати обов'язки військової служби, і там, власне, на підставі статті шістнадцятої Статуту внутрішньої служби, яка передбачає, що військовослужбовець виконує обов'язки військової служби за посадою, виконувати свої е, обов'язки. Тому, військовослужбовці, шановні, рідненькі, будь ласочка, не бійтеся, дійте в законний спосіб. Повірте, якщо ви зробите все вірно, якщо ви напишете рапорт, е, посилаючись на ті статті, про які я вам говорю, якщо ви напишете е, рапорт на переведення, і, але все одно не буде жодної реакції від командування, і навіть потім погрози, як це зазвичай роблять командування Д Б Р, військовою прокуратурою і так далі, вони будуть безпідставними, тому що якщо ви це все зробите, здасте ці рапорти, у вас будуть на руках ці рапорти, підтвердження їх отримання, то тоді жодне Д Б Р не порушить по вас кримінальне провадження за непокору, оскільки це дійсно незаконні накази, які не підлягають виконанню. І жоден суд не піде проти вас і стануть на ваш захист. Тому будьте обізнані в своїх правах. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, телефончик залишу в коментарях. Всім гарного дня, бережіть себе і Україну. Дякую вам за службу.